Ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада – час, коли світ завмирає між осінню та зимою. За віруваннями наших предків, саме тоді стираються межі між світами, і духи предків повертаються до нас, щоб благословити свій рід. Це свято називали Велесовою ніччю або святом дідів, часом, коли світ живих, світ богів і світ духів єднаються в одне ціле. Це не просто звичай, а момент зв'язку поколінь. Люди вірили, що все, живе і мертве, світле й темне – частини одного кола. У цю ніч Білобог і Чорнобог зустрічаються, передаючи одне одному коло року. Настає панування темряви й холоду, приходить Корочун, дух скорочення дня. Але саме в цій темряві народжується нове життя, як зерно під снігом. Велес, бог мудрості й магії, у цю ніч охороняє перехід між світами. Під його наглядом духи предків приходять до живих, несучи благословення й силу. Та разом з ними можуть з'явитися й темні душі, які не знайшли спокою. Тому в цю ніч не стояли на перехрестях, саме там відкривалися брами між світами. Наші пращури зустрічали Велесову ніч зі світлом і вдячністю. На вікнах ставили свічки, маяки для душ, а на стіл клали гарбузи, яблука, хліб, мед. Господар запрошував предків словами: «Діди, приходьте, з нами пийте, споживайте». Частину страв відкладали для духів, згадували померлих, їхню мудрість і добрі справи. Так єднали минуле і теперішнє. Після вечері господар проводжав предків словами: «Прощайте, діди, йдіть, з собою біди й хвороби заберіть». Це було очищення і початок нового кола життя. Подібні свята існували і в інших народів – у кельтів – Самайн, у литовців – Вєлінес, у поляків – Дзяди. Ще за часів трипільської культури люди залишали їжу біля вогнища, символу безсмертя душі. Сьогодні Велесова ніч оживає як день пам'яті й подяки. Це час згадати своїх предків, відпустити минуле і зустріти новий рік із чистими думками. Коли запалюєш свічку на вікні, вона світить не лише духам, вона розганяє темряву в тобі самому. Бо Велесова ніч – це не про смерть, це про життя, пам'ять і силу роду, що триває в нас. І коли полум'я свічки здригається, згадай, предки поруч, і їхня любов живе у твоєму серці.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.